А це пам'ятник крінжі.
Агов, чорноброві, ви ще тут? Після першого ролику по Ripper я вирішив провести такий собі невеличкий експеримент. Задам вам питання, на яке ви можете відповісти своїми червоними оченятами, ну а точніше переглядами. От скажіть, що вам більше заходить? Відосики, до яких можна підготуватися, набрати з крану чайочку та поставити перед собою купу смаколиків і вальяжно дивитися проходження ігорок у своєму бомбосховищі, чи навпаки, вам до вподоби більш стислі і короткі ролики, щоб встигати подивитись їх по дорозі у підвал. Насправді ви можете відповісти на це питання і в коментарях, якщо вам так зручно, або просто кинути сюди пару лайків. Я теж зрозумію вашу відповідь. Ну та вже і підписуйтесь на канал, буду вдячний. Продовження походжень Джека Квінлена я хотів випустити десь на тиждень, два або навіть три раніше. Але ви знаєте ці народні українські забави. Пошук родичам та друзям житла,
This is fine.
сирени, війна. Ну добре, ще й трішки творчої імпотенції. Але це ж якось пов'язано, правда? Тому в мене враження, що цей ролик...
2 місяці я його тулив, поки стулив.
Та менше з тим, коротесенько нагадаю, що було у минулій серії. Ми граємо Джеком Квінленом. У недалекому світі майбутнього він працює журналістом, який паралельно з поліціянтами веде розслідування загадкових вбивств. Маньячило, що тут завівся, вбиває жіночок, копіюючи вбивства Джека Різника, тому гру й назвали Ripper. Ну це так, до слова. Життя нашого героя ускладнюється ще й тим, що останньою жертвою Неорізника стала дівчина Джека на ім'я Кетрін. Тому нам, в обличчі головного персонажа, нічого не лишається, як з'ясувати, хто саме стоїть за маскою маніяка минулого і хоч якось допомогти нашій пасії. Благо, що підозріло себе ведуть ледь не всі персонажі, які зустрічаються на шляху гравця, тож варіантів, хто насправді вбивця, у нас не так вже й мало. Розслідування приводить нас до кіберпростору, а отже, саме час зануритись у нього по саму макушку. Ех, як же тут кльово! Знаєте, у людей з таким інтернетом, мабуть, і літаючі скейтборди є, та, мабуть, навіть самозатяжні кроси. На даний момент нам доступні далеко не всі порти, тобто це ось ці іконки, але доступ до них буде відкриватись по мірі проходження гри. На початку можемо зайти, що зовсім не обов'язково, у порт Virtual Herald, місце, де працює наш головний герой. Особливо цікавого тут нічого нема, лише архів з кількох випусків газет. Але цікаво, що ні у кого не виникло питань, звідки у фотографа є така фотка останньої жертви, прям за хвилинку до вбивства. Ага. Тому йдемо до віртуальної бібліотеки. Тут нас зустрічає програма місцевої бібліотекарші.
You don't read much, do you?
З неї можна витягнути не так вже й багато інформації. Рене Штайнер тут була зареєстрована та давно не з'являлась, а представники поліції, які побували тут, копіювали всі книги, які були зв'язані з вікторіанською епохою. Поруч є Що це в біса таке? Термінал? Термінал з битим номером книги, яка може бути якось зв'язана з Рене. Тому нас чекає нова головоломка. І тут теж все дуже логічно. І знаєте, у першому варіанті сценарію я знову прямо по поличкам розповів всі етапи вирішення цієї загадки. А потім згадав, що ми тут зібрались дивитися не якесь галіме проходження гри, а взагалі-то на серйозну оповідь сюжету. І то як навряд чи хтось по цим відосикам буде перепроходити гру у своєму реальному житті, вирішив, що ну його в баню. Та, отак, пропущу цей кусок гри. З мене досить. Все, в мене теж є почуття, і коли я так досконало переоповідаю рішення цих задачок, я відчуваю якусь гостру біль десь в області крісла. Скажу лише те, що для рішення цієї задачки нам або вам треба було б знати медичний, а точніше офтальмологічний термін, який використовують у англомовних країнах лікарі. Успіхів! Насправді мені дуже приємно, що розробники такої високої думки про здібності своїх гравців. А в нагороду за рішення цієї задачки ми отримуємо книгу про Джека Потрошителя, яка якраз і належала Рене. О, наша дівчина цікавилась дуже небезпечною темою. І поки що нам доступний лише ще один порт – Гамільтона Уофорда. Його порт виглядає як годинник. Вводимо отриманий від лампового компа пароль і...
This is really strange. Books, pictures, and references to Victorian England. The old man must have been constructing a virtual Victorian environment at the time of his murder. But why?
Ага, більше ми тут нічого не дізнаємося. Тож дамо оченятам відпочити від всіх цих компуктерів і продовжимо наше розслідування у редакції. На місці роботи Джека ми знаходимо ще одне запрошення від Кетрін завітати до неї додому. Також тут знаходиться робоче місце нашої пасії, де Джек знаходить чудо-голографічний пристрій. Відкидаємо одразу думки про необхідність такого апарату у світі, де існують комп'ютери, і, скориставшись ним, знайдемо запис адреси якогось Соупа. Пізніше заскочимо до нього. Тут можна перекинутись парою слів з босом, і, до речі, тут є ще один комп'ютер для виходу у мережу. Редактор нічого нового або важливого не повідомить, тільки те, що Магноті не можна довіряти, а це ми і так знаємо. Отже, саме час скористуватись запрошенням дівчини.
Якщо коротко, там жесть.
Нам варто зрозуміти, що більшість мозголомок у цій грі зв'язані з пошуком паролей або іншої інфи для доступу у кіберпростір. Кетрін вже двічі запросила нас пограти з її кристалами, що б це не означало. І я довго не міг зрозуміти, про які саме кристали йде мова, поки не побачив ось цю дошку. І та, перед нами чергова, вже по суті легендарна загадка. Нам треба розставити ці кристалики по правильним ячейкам. Всього три види кристалів і до труби клітинок, а отже комбінацій, а отже повна відсутність варіанту тупого перебору. Та не переживайте, тут є підсказки від розробників. На столі, я насправді хочу про це вам розповісти. На столі Поряд є листівка з привітанням для Кетрін. З нею ми дізнаємося день народження журналістки. Це 25 лютого. У куті кімнати є настінний постер зі знаками зодіаку та малюнками сузір'їв. У нашому просвітленому 21 сторіччі кожен перший знає, що народжені у лютому по знаку зодіака риби, а на малюнку так зручно показані сузір'я. Бачите, точечки лінії поміж ними. Отже, достаємо зошит, олівець. Що ви сидите? Я вам кажу, серйозно, доставайте біля комп'ютера справжній олівець, зошит і переносимо малюнок сузір'я риб на дошку, де зірочки – це ті самі кристалики, а паралельно сподіваємося, що наших художніх здібностей вистачить, щоб не перепробувати всі кляті зірочки. І лазерний промінь вказує нам на книгу з кодовим словом у назві. <clears throat> Та, вибачте. Ось така головоломка. Ігророби 90-х. Нам плювати на ваш багаж знань. Єй, новий вхід у мережу. Вводимо отриманий пароль і...
I am Detective Vincent Magnotta of the New York City Allied Police Force's Soho Corps. This is a restricted crime scene. You must leave the area immediately. This will be your only warning.
Вітаю! В нашому графіку ще є місце і час на відвідування місцю злочину у кіберпросторі. Тут вже не все так просто, ми зіткнулися з першим захищеним місцем в інтернеті, а отже будемо пробиватись силою. Перед нами вмикається аркадний тир, в якому треба перемогти от цього от робота. Зробити це не те, щоб важко, просто скоріш це дратівливий елемент гри. Однією кнопкою ми стріляємо, іншою кнопкою ми захищаємось. Наша задача вчасно перемикатись між режимами, тобто пострілів і захисту, і слідкувати, щоб полоска ХП робота зменшувала швидше, ніж наша. Втім, якщо тут програти, закони матриці для Джека не спрацюють, а ви всього лиш почнете рівень наново. Після перемоги наш аватар з'їдає необхідну інформацію. Тепер у нас є щоденник Кетрін, в якому має бути ключ до розуміння, що сталося з коханою Квінлена, але він зашифрований, а отже треба шукати допомогу в цьому питанні. Нарешті пора відправитись до хлопця на ім'я Соуп і зрозуміти, яким чином він пов'язаний з Кетрін та чи може він нам допомогти. Цей гарячий Hot Wheels під прикриттям табачної лавки насправді промишляє хакінгом кіберпростору, а також продає необхідні хімічні речовини для юзерів. Бачите, виявляється, і про це нам ще пару раз нагадають, постійно користуватись віртуальним світом без smart drug неможливо. Перебування у мережі досить сильно виснажує розум, а тому більшість користувачів не цураються цих, скажімо так, засобів. Головне, що може сказати нам Соут, що саме він допомагав Кетрін в пошуках інформації про Ripper, але знов нічого конкретного.
Отже, давайте підсумуємо, що ми маємо на даний момент. У нас є книга про Джека Різника, яку ми поки що не знаємо, як використовувати. Знаємо, що Гамільтон Уофорд, чиє вбивство чомусь так зацікавило ведучого детектива Магнето, займається проєктуванням віртуальних світів і, в частності, світу віртуальної Англії, а саме вікторіанської епохи. У нас також є зашифрований щоденник Кетрін, без жодного натяку на потрібний ключ, і на даний момент єдиний, хто може допомогти достучатися до розуму коханої, якийсь Фальконетті, хакер та за сумісництвом спеціаліст з відновлення особистості. Окей, я тепер як бабуся у маршрутці. Ціль бачу, не бачу перешкод.
Отаке от.
Ну не буває у цьому світі, щоб нас зустріла приємна людина з явним бажанням допомогти. От і тип на ім'я Твіг, якого ми бачимо замість потрібного нам хакера, не із етіх. Він же в курсі, хто і чому шукає його напарника, бо Гамбіт про це потурбувався. Я ж кажу, що не персонаж, то майже родич. Твіг, до речі, теж хизується здатністю готувати спеціальні наркотики для знаходження у кіберспейсі, та й, чесно кажучи, не треба бути бабцею під під'їздом, щоб побачити його хист до цих справ. І, звичайно, він не торопиться повідомляти нам, де саме знаходиться його пособник. Знов у нас є можливість вибору, чи умовляти його про допомогу, або просто погрожувати. І якщо обрати перший варіант, то, як я зрозумів, можна просто заруїнити проходження, адже співпрацювати воно не хоче, і інших шляхів пошуку Фальконетті я не знайшов. Тож просто надавлюємо на цього типа і, о чудо, він змінює свою точку зору. Єй, нова адреса, новий пароль. Тож надіваємо місцевий Oculus Rift та шукаємо цирк з конями.
<laughs> Looking for Falconetti? Well, I think you got him.
What the fuck is going on here?
It's a 40 gigabyte virtual environment. <laughs> Made it myself. Pretty impressive, huh? Think of it like a game room, and you're my favorite toy.
І справді, дуже колоритний персонаж. Тут від вибору реплік залежить тільки, в яку частину тіла Джека буде кинутий ніж, і попросимо ми його про допомогу Кетрін чи в пошуках Ripper, хакер запропонує нам перемогти його у віртуальному тирі. І тут також неможливо програти, хіба що очі повилазять в спробах зрозуміти, хто в цій кімнаті жаху поганий, а хто хороший. Виконав прохання одіозного хакера, ми одразу завойовуємо його прихильність і повагу, і він каже, де саме можна його знайти. Виявляється, у сусідній кімнаті біля Твіга. Починаємо розпитувати його про цікавих нам персонажів і переконуємося, що походу тут всі хворі на невміння прямо відповідати на поставлені питання. Лише думка про зброю різника, Фальконетті як колекціонер ножів не розуміє, чим саме працює маніяк, знову привертає нашу увагу. Поки ми не згадуємо детектива Магнет.
There's this detective named Magnotta working the case. Won't tell me much.
You say Magnotta? <laughs> Christ. He's worse than a fucking criminal.
Sounds like you know him.
Know him. I know him. I know I'd like to blow his fucking brains out.
Well,
Ого, це вже слушна думка. Тепер ми знаємо, чим саме можна замотивувати Фальконетті допомогти нам, а головне Кетрін.
you could piss off your old enemy, Magnotta.
<sighs> Here's the deal. I've been in cyberspace for 80 hours. I gotta collect from two bookies, eat a big steak, because I'm dying for some real food, and sweat these cheap-ass nootropics out of my system. It'll take a couple hours. I'll meet you at the ICU later. Then we'll see what a genius can do about your babe.
Great. I'll see you there.
І отак закінчується перший акт гри, перший з трьох. Ми нарешті отримали надію на допомогу від Фальконетті і, думаю, це допоможе нам зійти з мертвої точки. Тож у кінці слухаємо діалог Джека про людей-акторів і те, як насправді він погано знав свою кохану. А попереду нас чекає, ну побачимо, до нових цих.